Прямуємо далі, щоб відкрити ще одну унікальну локацію цього парку – палубу старого корабля. Нас зустрічає дзвін, коли ця палуба була ще сповнена життя, і штурвал, який зберігає таємниці. А над головою пролітають журавлі, вони як вісники, що несуть надію кожному, хто готовий слухати. І раптом я знову поринаю у видіння. Переді мною з'явилася пара – він і вона. Вони зустрілися саме на цій палубі багато років тому. Він – моряк з очима, що бачили бурі і зорі. Вона – дівчина, що чекала на березі, тримаючи в руках розкішний букет. Вони знали, що шлях розлучить їх, але вірили, що доля ще напише для них щасливе життя. Видіння зникло, я знову тут, а історії чекають на вас. А я прямую далі, щоб показати вам ці неймовірні куточки парку.